дев'ятого листопада в Україні святкують День української писемності та мови. Цього року, як і завжди, був написаний всеукраїнський диктант, який цього разу диктувала народна артистка України Ада Роговцева. З нагоди цього свята я хочу прочитати есе членкині Української асоціації поетів і прозаїків «ОППІР» Ольги Кравченко. Це есе було презентовано на одному із засідань літературної вітальні «ОППІР». Ольга Кравченко – талановита мисткиня, нагороджена багатьма нагородами, серед яких літературна премія імені Нечуя Левицького. Тож знайомимося. Есе «Слово про слова» Ольги Кравченко. Чи ви колись замислювалися над тим, як слова схожі на людей? Так-так, вам не почулось. Слова, як і люди, поділяються на добрих і злих, мудрих і дурних, веселих і нудних, співчутливих і жорстоких, грубих і ласкавих. Антонімів можна наводити безліч. Життя одних слів, як і людей, довге. Ці слова століттями передаються від пращурів нащадкам майже незмінними. Іншим судилося прожити мало, ідуть вони з життя разом з епохою, що їх породила. Ну ось, приміром, хто зараз вживає слова «жовтеня», «будьонівка», «стиляга», «абажур»? Слово присутнє в людському житті з самого її початку, у короткому та радісному «уа», і до самого кінця у змучено стомленому «ах». Слова, як і люди, працюють. Одні лікарями, рятувальниками, просвітителями, натхненниками. Але є й вбивці, зрадники, відступники. В чому ж криється могутня сила слова? Слова працюють, несучи свою енергетику через звукову вібрацію. Звукова хвиля, досягаючи наших вух, впливає на клітини та енергетичні центри. Слова або гармонізують простір, або розладжують гармонію, створюючи вибухову руйнівну силу. Ми кажемо, що слова схожі на людей. Але, можливо, це люди схожі на слова. Мимоволі замислюєшся, що є першопочатковим. В Євангелії від Іоанна сказано: «На початку було Слово». Саме так у слов'янських текстах Біблії перекладене грецьке слово «логос».
Однак слово «логос» має не один десяток значень. Воно позначає не тільки слово, а й думка, розум, значення. Теологи стверджують, що евангеліст Іоанн вжив слово «логос» саме як уособлення незбагненного світового розуму, який приніс гармонію у хаос. Про безпосередній зв'язок слова із мисленням кажуть не лише теологи, а й вчені та ті, хто опікується мистецтвом словесності, поети та прозаїки. Лев Миколайович Толстой писав: «Мова – це знаряддя мислення. Поводитись із мовою абияк значить і мислити абияк». Ймовірно, від здатності мислити абияк у нашій мові і з'явилися жаргонні слова збочинці, умисний виверт, яких здоровим глуздом не зрозуміти. Можна назвати деякі з тих, що останнім часом постійно чуєш не тільки на вулицях, але й у промовах, які лунають з телевізійних екранів. Заціни! Офігеть! Чувак! Прикол! Тащуся! Бабло! І тому подібні. Чи потрібно в такому випадку говорити, що незрілі розуми ставляться до цього як до мовної норми? Наразі цей факт сприймається з жахом, адже мовою людина мислить, прилучається до духовності свого народу. На думку лінгвістів, жаргон використовують бездумно, він не має власної фонетичної і граматичної системи. Бідні, бідні мовознавці, етимологи і семантики, які повинні знаходити пояснення значень і походження цього мовного мотлоху. Навряд чи великий лінгвіст Володимир Іванович Даль, який визначив слово як дарунок розмовляти, об'єднуватись розумно поєднаними звуками, як першу ознаку свідомого розумного життя, зміг би побачити в жаргоні, хоча це теж слова, розумно поєднувані звуки. У новому тлумачному словнику української мови Київ дві тисячі сьомого року слово тлумачиться як мовна одиниця, що являє собою звукове вираження поняття про предмет або явище об'єктивного світу. От скажіть, яке поняття про предмет або явище об'єктивного світу виражені у слові «офігеть», «чувиха» або ж «бабло»? Є слова, що увібрали у себе неймовірний бруд та вульгарність. Тому їх пишуть потайки від людських очей на парканах, у підворіттях та громадських вбиральнях. Чому потайки? А тому, що той, хто пише, бажає загидити простір, свідомо образити розум того, кому ці слова потрапляють на очі, спустити рівень інтелекту людини нижче плінтуса.
Адже якщо зловлять на місці, таке не пробачать. Як такі звуки вважати розумно поєднаними? Які розумові процеси відбуваються в голові того, хто такі слова вживає? Ми впускаємо у себе слова інших людей і з ними наповнюємо сенсом своє життя або позбавляємо його сенсу. Окремо хочеться зазначити про перевантаженість нашої мови іноземними, переважно англійськими словами. Там, де цілком можна і треба вживати аналог, взятий із рідної мови, ми чуємо опінія замість думки, локація замість місця знаходження, каденція замість терміну повноважень і так далі. Іноземними словами часто хизуються не через неможливість вжити слово рідної мови, а з пустого марнославного бажання показати свою освіченість. Чи потрібні такі щеплення рідній мові? Вони її, може бути, і не вб'ють, але здоров'я і краси точно не додадуть. Засміченість нашої мови, на жаль, з роками лише зростає. Здається, задля зміцнення нашої державності настав час громадськості бити на сполох, піднімаючи тривогу у боротьбі за чистоту рідної мови, пам'ятаючи, що мова – це не тільки відображення нашої ментальності, а й один із засобів національної ідентифікації. Адже кожен народ відбувається не лише тоді, коли встановлює на своїй території державні кордони, а й коли усвідомлює себе у рідному слові. Тож не випадково у перші роки нашого державотворення в суверенній Україні був виданий указ президента від шостого одинадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року про День української писемності та мови. Саме мова забезпечує розвиток етносу у просторовому та часовому вимірах. Не випадково й те, що день цей постановлено святкувати щорічно дев'ятого листопада, в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Летописця, чернеця Києво-Печерської лаври, першого давньоруського письменника, батька вітчизняної словесності. Тож працювати над очищенням джерела рідної мови належить всім нам, а насамперед літераторам. Як заповіт нам, українцям, що живуть нині, звучать слова іншого письменника Максима Рильського. Як парост виноградної лози, плекайте мову. Пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде, вірна і слухняна, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.